Через підпал на Хмельниччині згоріло понад 4 гектара стерні. Двоє дівчат розшукували поліцейські Шепетівщини. На Хмельниччині ремонтують міст, якому понад 50 років. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Російські загарбники вкрали майже 4 мільйони тонн українського зерна на тимчасово окупованих територіях. З них 1,5 мільйона тонн вкрали саме на Запоріжжі. Все це зерно грабується росіянами у фермерів, які вимушені здавати продукцію за фіксованими цінами в рази нижче ринкових, повідомляють в Центрі національного спротиву. Також зазначається, що далі зерно перепродається дотичним до гауляйтерів підприємствам і реалізується за ринковими цінами у самій Ерефії. Сьогодні у громаді на Хмельниччині попрощаються із загиблим на фронті офіцером-артилеристом. 19 серпня 23 року в населеному пункті Захарівка Чугуївського району Харківської області трагічно загинув командир 3-ї самохідної артилерійської батареї капітан Нікончук Володимир Володимирович, 1986 року народження, повідомили у Понінківській ОТГ. Сьогодні у громаді попрощаються із захисником та поховають на католицькому кладовищі у Понінках. День незалежності України для працівників надзвичайників Хмельниччини видався гарячим. За добу на території області зафіксували 6 пожеж, в яких у вогні опинилися будівлі, автомобіль та будівлі на території приватних домогосподарств. Суха рослинність горіла у місті Нетішин на Шепетівщині та поза межами села Лісоводи Хмельницького району. Ймовірно, через підпал горіла стерня поблизу села Пилявка. Вогонь знищив 4,5 гектара після жнивних залишків. У селі Бровари на Кам'янеччині горіла допоміжна споруда, а в Дунаївцях – Део Ланос. Займання в гаражі у селі Балин ліквідували пожежники зі Смотрича. Попри те, що вогонь погасили оперативно, вогонь пошкодив речі домашнього вжитку. Нещасних випадків на пожежах не було, повідомили в головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Поліцейські протягом кількох годин розшукали двох зниклих сестер. Дівчаткам 13 та 14 років з Ганнопільської територіальної громади, що у Шепетівському районі, вчора пішли гуляти і до сьогодні не повернулися. Поліцейські все ж таки розшукали їх у місті Славуті.
На пошуки дітей було залучено весь особовий склад відділу поліції. За кілька годин дівчаток знайшли у місті Славуті. Будь-яких протиправних дій стосовно неповнолітніх вчинено не було. Наразі ювенальні поліцейські працюють з родиною, аби в майбутньому подібних ситуацій не відбулося. Третій міст за останній місяць почали ремонтувати у Шепетівському районі. Цього разу шляхопровід ремонтують на території Берездівської тергромади. Нагадаємо, від кінця липня на Шепетівщині на автошляхах територіального значення відремонтували міст поблизу села Тихомель у Ямпільській селищній громаді та міст через річку Корчик у селі Берездів. Днями розпочалися ремонтно-відновлювальні роботи на шляхопроводі через струмок у селі Кутки, що також у Берездівській сільській громаді. Збудували його 53 роки тому, у 1970-му. Підрядники вже укріпили залізобетоном опори та фундамент відкрилків, бетоном зміцнили вхідне та вихідне русло водойм. Робота наразі триває. Завтра, 26 серпня, у Хмельницькому анонсовано проведення благодійних перегонів на толокарах і самокатах серед дітей. Спортивну подію для малечі організовує управління молоді та спорту Хмельницької міської ради та Центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. У перегонах на толокарах змагатимуться діти від 2 до 4 років, на самокатах від 4 до 7. На своєму транспорті учасникам необхідно буде на швидкість подолати відстань у 20 метрів. Як зазначають організатори, всі учасники отримують призи, а переможці і призери – головні нагороди від партнерів благодійного перегону. Отже, хмельничан та гостей міста запрошують долучитися до події та підтримати учасників перегонів. Вони відбудуться на майданчику поблизу кінотеатру Шевченка завтра. Початок заплановано на 17 годину. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.